Всім мої вітання, дівчатка і хлопці. Я знову вернулася, як бачите, на свій диван після багато часу, яку я не знімала на дивані своєму відео. Хтось там возмущався, я кажу, <laughs> що я завжди на дивані. От, хто вже знає, мене звати Галя, і я розказую про своє життя в Італії. Я хочу пояснити, одна жіночка мені написала, в якої теж свій канал, і вона теж в Італії живе, заміжня за італійцем, я теж дивлюсь її канал. Вона мені написала, чому я починаю відео завжди, кажучи, що я заміжня за італійцем, що я якби хвалюся цим. Оксана, відповідаю вам. <laughs> Я вже написала в коменті, що я раніше так не починала відео, але мені люди після кожного відео писали, хотіли знати більше про моє життя, хотіли знати, хто в мене чоловік, чи є в мене діти, і кожен раз мені задавали ці питання. От я почала так розказувати в кожному моєму на початку відео, щоб вже більше цих питань не появлялося. Тому я і починаю так. Ну, зараз, якщо комусь так здається, то я буду опускати, що я заміжня. <laughs> Будуть мені знову писати в коментах це саме, ті самі питання. От. Просто буду казати, що живу в Італії 20 років і все. Якщо вам так не подобається декому. От, дівчатка. Ну, а сьогодні ще хочу трошечки показати у відео вам, як ще ми були в наших дітей там в Новарі, і ми їздили там в одне містечко на озеро, озеро Маджоре називається, в один там археологічний такий скверик, там колись фортеця була. О, і звідти дуже гарний вид на те озеро, там з тими всякими цими корабликами, яхточками, ну таке, катерами. От. То я покажу вам сьогодні кусочок того відео. От за чоловіків, там італійців чи українців, пише мені ця ж Оксана, що українські чоловіки найкращі, що вони роботящі. Це з одної сторони і правда, що вони найкращі, роботящі, вони все вміють зробити. Так, італійці нічого не вміють майже всі. Ну, рідко хто має якісь там таланти, щоб там. Я вже розказувала і про свого чоловіка, як я його сама вчила домашні всякі Оці роботи, там що-небудь підкрутити, дрелю дирку просверлить, чи почистить той же самий умивальник, щоб не забивався, як я його вчила, бо вони цього не вміють. Вони викликають свої служби, і на кожний цей у них є свої робітники, які це зроблять, цю проблему їм усунуть. От. І їм немає потреби такої, тим більше, якщо в них є гроші, то вони можуть собі це дозволити, і для чого їм це робити. От. І я ні в якому разі не хвастаюсь своїм чоловіком, бо в мене він так само, він хороший, да, він мене не обіжає, він мене любить, і ми живемо в дружбі, мирі. От. І я пристосувалась до нього, він пристосувався до мене. Не то, що я йому там підчиняю, чи що. От. Я в своєму домі так само, я хазяйка, так само, як і він. От, на рівних правах. Тим більше, що дітей немає в нас, наша спільна дочка, це моя дочка і наш внук. Він його дідом називає, і це, він його дуже любить, мій внук. От. Так що мені на нього нема що жалітися. А то, що вони, італійці, вони такі трохи безрукі, як кажуть, <laughs> криворукі, то так, то від них не відняти. А насчет того, що наші чоловіки найкращі, то я б не сказала. Мені не попадалися сильно найкращі чоловіки, починаючи з мого брата, хоча це мій брат, але моя мама виросла, ну, виросла, вибачаюсь, прожила без чоловіка. Моя тітка за двох заміж вийшла і ні з одним не живе, бо були такі хороші чоловіки. Так же само, як і мій брат. Троє дітей зробив і спився, і помер. Ну, а у мене в сім'ї таких прикладів гарних чоловіків, ну, є оце, я показувала на відео цю родичку мою, де у квітах я її зняла, Зеня. От то в неї нормальна сім'я, хоча б діти, теж хлопці хороші в неї, два хлопця. Оце єдине в нашій сім'ї, в кого така сім'я, що тримається все життя. От, і нормальний чоловік. А в остальних у нас не було таких прикладів, щоб чоловіки були хороші. От тому я не маю такого порівняння про таких наших хороших чоловіків. Хай не обіжаються чоловіки. Ну, у мене такого прикладу не було. От. Я не можу судити по наших чоловіках, так, що є і такі, і такі. Мені попадались от якось отак.
у мене в житті. Так що, дівчатка, не судіть строго, в кожного своє, кожному кому що, кому як попадає в цьому житті. Отак то і судить, і про своє життя розказую я, тому що що у мене було, то я й розказую. А як було в других, може, було краще, може, були кращі чоловіки, я не знаю. От, то розкажіть про своїх. От так. Ну і на цьому я так закінчу цю <laughs> тему, тому що я теж не хочу нікого обідити, і я не обіжаюся на кого, що затронули цю тему. Просто об'яснила, чому я так починала відео. Зараз вже, напевно, після цього коменту у мене вже пропала охота так починати відео, тому що, ну, я краще якось в другій формі. Хто не знає, нехай заходить на перше відео, там подивиться. Якщо мене будуть сильно питати вже, то буду об'ясняти якось в другій формі. Отак, сьогодні таке відео. Ми йдемо в цей парк. Називається парк де ла Рока Боромео. Це такий вхід. З нами наша собачка <laughs> підстрижена. Таке розвалене якоїсь крепості, напевно, чи що, фортеці. Там хлопці наші йдуть. О, тут таке їздить. Тут, дивіться, вже починаються красоти. Озеро таке гарне. Краса. Дивіться, яка краса. Мікеле, ci stanno Матео, капретти. Тут ось козочки пасуться. А там дивіться, яка краса. Вау. Бачите як. Вау, вау, тут така оглядова площадка. Ну і це туди потім підемо. Моя доця стоїть. Козочки пасуться. А там такі лодочки. Бачите, як там теж. Воно величезне, величезне таке це озеро, аж туди йде. Мої тут козочку годують. <laughs> Матео.
Коза. Це коза чи козел?
А хто його знає?
Да, це коза чи козел?
Бо дивись, який хвіст.
Козел.
Так що ти знаєш? Це яка краса, вау. Краса красивенна.
Se lo mangia.
Я видел себе. О, клас, клас, клас.
Блогер.
Красота.
Що блогер?
Questa è grossa, eh.
Дивіться, панораму малий в цьому. Як воно називається, ця штука?
Бінокль.
Бінокль. Наш путешественник. <laughs> А, чудо. Тільки що б'ються, б'ються козочки.
То їх розділяє, бач?
А та між ними вступається, щоб не бились.
То мама.
Дивіться, які тут дома гарні. Все з червоної черепиці. Ось такий вид. Тут є ось черепашки в цьому лагет.
Senza contare
Tartaruga.
Вон, бачите, там черепашка плаває.
Non solo primi.
Avanti pasta.
Ось таке трошки воно з листочками. Тут тільки для черепах, напевно.
Sì, ma più o meno erano 100.
Ось так ще.
No, no, chi ci va più? Io oramai ho ricordo, Cioè, me lo ricordo bene, da quasi
Тут. Люди вони йдуть, і ми туди йдемо теж по цій дорожці зараз.
Stato una volta in ristorante.
Тут ось є гойдалки для дітей і такий кафешка, бар, ресторан. Щоб тут мороженое, може, поїмо. Це тут ми прийшли трошки на мороженое і на коктейль. Попить, де ми гуляємо.
E poco.
Матео, Тарас. Салют. <laughs> Роя.
Dai.
Корна. Дивіться, мої зять і внук.
Quella piccola no. Это шкаф,
Качається.
Ніка, zitta!
П'яно.
Море, piano. Piano, бо він може ribaltare туди dietro. Що впаде десь.
Він не розуміє.
Calma.
Боже, якась ця фортеця. Там, бачите, такі дирочки, віконечки, такі, що колись тут були якісь укріплення. І це ми йдемося зараз туди.
От тут панорама звідси. Оці тут розвалини. Ну, ось так.
Mettere coso e riposare.
Ну, ось так, бачите. Ну, воно невеличке таке тут. Навкруги туди і немає такого, щоб все обійти проходу. Але тут, де ми були, все мороженое їли, цей бар тут, кафешка. А це <laughs> Матео. Ось так. Тут ось якісь двері такі. Що туди, напевно, якісь там є всередині, якісь тунелі, щось там є. Бачите. Ну, тут ось так.
Nonno.
А, вийди чиста.
Cosa?
Прохід.
No, dove кінець просто закрив.
Тут ось ще якісь домики, непонятно, що для чого вони, ці домики. І тут ще панораму видно таку.
Cos'è dentro?
Бачите.
Cos'è sti casette? Це що за casette?
Ну, ось так, дівчатка, таке відео сьогодні вийшло. Так що до нових відео, до нових зустрічей на каналі. З вас лайки і провірте, я дуже прошу, провірте ще свої підписки, тому що щось неможливе. Я не знаю, що з підписками, дівчата. Подивіться, ви були підписані, чи ви залишились підписаними, чи ні. Я вас дуже прошу, це моя просьба до вас, бо я не знаю, як інакше боротися з цим усім, що якось десь пропадають підписники. От хто це робить, що воно робиться на каналі. І я чула, що і в других так само такі проблеми є. Так що, дівчата, до нових відео. Бажаю всім добра і миру. І побачимось.